Євангеліє від Луки, шостий розділ, вірш сорок третій і вірш сорок четвертий. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Господь Ісус Христос тут порівнює людину з деревом. З деревом, яке приносить плід. І Господь Ісус говорить тут тільки про два види дерева. Дерево добре або дерево зле. І добре дерево, яке приносить добрий плід, і про дерево зле, яке приносить злий плід. Так Господь бачить кожного з нас, кожну душу. Або як дерево добре, яке приносить добрий плід, або дерево зле, яке приносить злий плід. Господь Ісус не говорить тут ні про який третій вид дерева. Ніби трохи добре дерево, а трохи зле. Дерево, яке іноді добре, а іноді зле. Всього два дерева. Господь говорить тільки про два дерева. Так Бог бачить людину. Ми не бачимо так. Ми не бачимо так інших, ми не бачимо так себе. Бо ми думаємо про себе. Іноді я добрий, іноді злий. Той може бути добрий, може бути злий. Господь не так дивиться. Або добре дерево і добрий плід, або зле дерево і злий плід. І Господь Ісус говорить в сорок четвертому вірші: кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Якого виду дерево кожен з нас видно з нашого плоду. Дерево пізнається з плоду. Не з того, яким деревом ми себе відчуваємо. Я можу себе відчувати добре, добрим деревом. Мені може здаватись, що я добре дерево. Це не має ніякого відношення до правди. Дерево пізнається виключно з плоду. Для Бога. В Божих очах. І Писання говорить, якого виду людина дерево. Писання говорить, що людина є грішною. Кожна людина. Від самого народження. Так говорить Писання. Але нам і самим треба, можна пересвідчитись в цьому. Кожному достатньо проаналізувати себе. Який в мене плід, щоб пізнати, якого виду я дерево. Про що я думаю? Що я можу сказати? Що я можу зробити? Все, що виходить з нас, говорить про те, що всередині.
І я вірю, що кожен з нас іноді намагається дати добрий плід Богові. Старатись щось краще робити. Старатись не робити то зле. Робити добре. Виправлятись краще. Але Господь Ісус в цих віршах абсолютно чітко дає зрозуміти. Не збирають, бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Не може дерево зле дати доброго плоду. Як би сильно воно не старалось, як би це дерево не намагалося з себе витиснути той добрий плід. Воно не може цього зробити. Не збирають фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Як би ми не старались, ми не можемо дати той добрий плід в Божих очах через те, якими ми є всередині. Кожен, кожен з нас. І дуже важливо бути чесним з собою, аналізуючи себе. Якщо ми навіть не хочемо чути з Писання, що всі згрішили, і всі є як то зле дерево. Себе аналізуючи, ми можемо побачити себе в зеркалі. Якого виду дерево я є в Божих очах? Ще одне місце, також Євангеліє від Луки, розділ третій. Розділ третій, вірш дев'ятий і десятий. Це вже будуть слова Івана Хрестителя. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене. А люди питали його й говорили, що ж нам робити? Ми можемо легковажно дивитись на те, що ми є грішниками в Божих очах. Світ легковажно може дивитися на те, що на гріх в загальному. Ми можемо мати собі це виправдання, дуже чітке і тверде, і люди мають його. Ми всі грішні. Ми всі грішні. І ми можемо себе цим виправдовувати. Ми можемо легковажно дивитись на свій гріх, бо всі грішні. І так, всі грішні. Але Іван говорить, що відбудеться з тим деревом, яке не принесе доброго плоду.
Он до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню вкинене. Кожна душа, яка не стане тим деревом добрим в Божих очах, прийме засудження, прийме покарання, як то дерево буде зрубане і вогонь вкинене. Це говорить Іван, про це саме говорить Господь Ісус в інших місцях, про вогонь вічний, про вогонь невгасимий. Тому не варто легковажно відноситись до цього, як світ дивиться на це. Ми всі грішні. Нічого страшного. Бо це страшно то, що є попереду. Страшно то, про що Боже Слово говорить, якщо нічого не зміниться. Якщо то дерево лишиться таким деревом, яким воно було. І Іван тут не просто так говорить кожне дерево, що доброго плоду не родить. Бо євреї, до яких він говорив в той час, вони рахували себе особливими. Особливими в Божих очах. І ми можемо себе рахувати особливими. І ми є особливі для себе. Це правда. Кожен з нас особливий. Але ця наша особливість не дасть нам уникнути Божого суду. Іван говорить тим євреям в попередньому вірші: не починайте казати в собі, маємо батька Авраама. Вони відчували свою особливість, і ми можемо відчувати і думати, що це якимось чином нас може виправдати. Знову ж таки, Боже Слово чітке в цьому. Кожне дерево, яке доброго плоду не приносить, неважливо, яким би особливим це дерево себе не відчувало всередині. Це не дасть уникнути Божого суду, якщо нічого не зміниться з цим деревом. Дві тисячі років назад Іван говорив ці слова. Вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Суд був готовий тоді, і суд готовий і зараз. Ми ще ближче до того дня. І кожен з нас настільки близько до того дня, наскільки близький кінець життя. Кожного по-різному. Бог знає тільки це. Але суд готовий. І нам треба задуматись про те, яким я деревом є в Божих очах.
І вірш десятий, а люди питали його і говорили: що ж нам робити? Це надзвичайно важливе питання, яке задали ті люди, які слухали, що говорив Іван. Ті люди, які почули про той суд, який попереду. Що ж нам робити? Це то питання, яке повинен задати собі кожен з нас. Це найважливіше питання, яке повинно бути в нашому житті. Що мені робити, щоб стати тим добрим деревом? Що я маю робити для цього? Євангеліє від Луки, розділ тринадцятий. Притчу прочитаємо, яку говорив Господь Ісус. Луки, тринадцятий розділ, з вірша шостого по вірш дев'ятий. Слова Господа Ісуса Христа. І Він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому у відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Господь Ісус розказує притчу. Притча про чоловіка, який мав виноградник і мав в ньому посаджене фігове дерево. Фігове дерево, яке не давало плодів. Не один рік він приходив до того дерева. Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Він шукав той плід, а його там просто не було. Це притча про кожного з нас. Кожен з нас, як то фігове дерево, яке не дає з себе ніякого плоду. Скільки Бог його там не шукав, його просто там немає. Воно вже просто не може дати ніякого плоду. Так само, як це дерево. Третій рік приходжу, не дає воно плоду.
Але ми бачимо вірш восьмий, а той йому у відповідь, цей працівник, винар, а той йому у відповідь каже: «Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його». Винар просить власника не зрубувати це дерево, дати шанс. І той працівник говорить, він зробить все необхідне, все можливе для того, щоб то дерево дало свій плід. Не було зрубане, щоб спасти то дерево. Господь Ісус Христос, Він як той винар, Він як той робітник в цьому винограднику, який зробив все можливе, щоб ми з вами могли дати той плід, яким Бог буде задоволений. Щоб ми стали тим добрим деревом в Божих очах. Ми не можемо це зробити самі, але Він зробив все для того, щоб ми могли стати тим деревом. Коли Він постраждав на Голгофі, Він це зробив. Коли Він прийняв на себе грі... гнів за гріхи, Він це зробив. Він зробив так, щоб дати шанс тому дереву, щоб дати шанс кожному з нас прийняти спасіння. Не бути як то зле дерево, зрубаним і вогонь вкинутим, а бути як добре дерево. Він пішов на Голгофу, він заплатив ціну за гріх, він воскрес на третій день. Він зробив все необхідне, щоб спасти це дерево, щоб спасти кожного з нас. Але нам треба прийняти те, що він зробив. Недостатньо про це знати, недостатньо чути, недостатньо просто почувати себе не таким вже поганим деревом. Треба прийняти те, що Він зробив, щоб дати той плід, яким Бог буде задоволений. Вірш дев'ятий. Чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Бог зробив все необхідне. Від нас залежить, чи ми приймемо те, що Бог зробив. Від кожного з нас особисто. Якщо лишимо все, як було, лишимося тим деревом, яким ми завжди були в житті, воно буде зрубане і в вогонь кинуте. Але ми можемо прийняти те, що Ісус зробив. Єдиний шлях, як дати той добрий плід для Бога. Ще одне місце прочитаємо в Євангелії від Івана, розділ п'ятнадцятий, Також слова Господа Ісуса Христа, Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з вірша четвертого по вірш шостий. «Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять». Господь Ісус сам ще раз пояснює, що ми самі нічого не можемо вродити з себе. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, так і ви. Самі ми не можемо дати плід, яким Бог буде задоволений. Самі ми не можемо стати тим добрим деревом, як би ми не старались витиснути з себе якийсь плід. Не можемо. В Божих очах. Для людей може виглядати добре. Для себе супер. Не для Бога. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Єдиний шлях, як дати плід Богові, яким Він буде задоволений, це шлях через Господа Ісуса Христа. Прийти до Нього, то, про що ми сьогодні співали. Прийти до Нього, прийняти, що Він зробив особисто для мене, це те, як ми можемо перебувати в Ньому. Варто прийняти застереження з Писання важ... серйозно. Знову ж таки, не злегковажити, ми і так всі грішні. Прийняти серйозно те, що попереду, бо це питання вічності. Це важливіше навіть, ніж наше тимчасове життя, бо воно закінчиться, вічність не закінчиться. І знову ж таки, ті, хто слухали Івана, вони задали надзвичайно важливе і чудове питання. Що нам робити? Питання, яке треба задати кожному з нас. І відповідь на нього єдина: нам треба прийти до Ісуса. Прийняти, що Він зробив на хресті, особисто для мене. Прийти вірою до Нього. Це можна зробити і сьогодні. Нехай Господь дасть мудрості і допоможе в цьому кожному з нас. Амінь.